Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами будемо сьогодні е, говорити знову ж таки на тему, яку в Україні суворо не піднімають, на державному рівні абсолютно ніяк проблема не вирішується. Було створено Міністерство єдності для того, щоб повернути всіх українців назад додому, але бачимо, що Міністерства єдності як такого вже і немає. Міністр Чернишов зараз знаходиться під слідством і, можливо, за е, свої злочини буде сидіти у в'язниці, а саме Міністерство єдності буде приєднано десь там кудись і фактично його не буде. Його, скоріш за все, не ліквідують, але просто приєднають до якогось там міністерства, я не знаю, розвитку України чи фінансів, чи щось типу того. Але проблема в нас залишається, українців в Україні залишається все менше, і ситуація продовжує погіршуватись, в першу чергу через бусифікацію, ну і друге, це, звісно, через економічну ситуацію в Україні, бо економіка, як ми знаємо, також летить в нікуди. І давайте зараз розберемо декілька заяв. Перша це буде в нас депутат, народний депутат України Анна Скороход. Давайте її, друзі, послухаємо.
Если вы хотите мнение реальных ребят, которые на войне, они устали, они не будут воевать десять лет. Более того, у нас нет людей воевать десять лет. А если мы идем к тому, что мы должны стереть нацию в ноль, я вам скажу, мы очень быстро и успешно в этом преуспеваем. Посмотрите просто на демографическую ситуацию, посмотрите на реальные потери, а не тот бред, циферки для дурачков, которые рисует власть, а реальные потери.
Кучно пішла, правда? Ну, прям так рубає, базар не фільтрує, як то кажуть.
Вы можете, далеко не надо ходить, посмотрите на кладбище и посмотрите на количество запросов в Красный Крест по без вести пропавшим. Сплюсовав циферки, вы как бы можете получить себе четкие ясные данные. Также мы должны понимать, я повторюсь, у нас нет, у нас нету резерва, у нас нету четкого выстроенного координирования и понимания, что делается в армии. У нас нет нормального взаимодействия между Министерством обороны и вооруженными силами. Я могу продолжать ряд катастрофических проблем, которые, знаете, уже вот этот ком снежный, он катится, и к чему он докатится, до какой перемоги, я не знаю. На мой, на мое мнение, на сегодняшний день самой большой победой будет сбережение жизней обычных украинских граждан, а не чьи-то нездоровые амбиции или нежелание вести дипломатический процесс.
Процесс или нежелание и неумение договариваться, либо а, цепляние за власть.
Отака от історія. Е, власне, тут немає більше що додати. Що мене цікавить з цього всього її спіча, е, це те, що е, людей в Україні стає все менше, немає людей воювати десять років, і е, це насправді лише вершинка айсбергу, бо е, демографічна ситуація в Україні, вона погіршується з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем. Не тільки через те, що ті українці, які вже проживають за кордоном, з кожним днем все менше їх хоче повертатись назад в Україну навіть після завершення війни, а ще й через те, що масово вивозять українських дітей за кордон для того, щоб коли їм стукне вісімнадцять років, вони не опинилися замкнені на території України і не змогли покинути територію України. І про проблему оцього масового виїзду дітей за кордон ми з вами говоримо вже давно. Але є в нас дуже цікава заява, це освітнього омбудсмена. Я не знаю, на що нам освітній омбудсмен, как би, я не знаю, чим вона займається, за що вона отримує гроші. Але давайте я зараз зачитаю. Отже, мовна омбудсменка Надія Лещик, Лящик, я не знаю, як її. Ми вже також слухали її інтерв'ю в минулих відео, де також нічого путнього толкового вона не сказала, а тут викатується інтерв'ю, вона його давала Укрінформу. Про що вона говорить? Говорить про те, що зараз батьки, які вивозять своїх дітей за кордон, ослаблюють потенціал держави. Омбудсменка закликала повертати підлітків, яких батьки вивозять за кордон. Уявіть собі, друзі. Українці масово вивозять за кордон підлітків, побоюючись можливого зниження віку мобілізації. На цьому фоні освітня омбудсменка Надія Лящик закликала до формування державної стратегії з повернення не лише дорослих, а й молоді, які виїхали під час війни. Друзі, нагадаю, що державна стратегія по поверненню українців за кордону, яку мало реалізувати так зване Міністерство єдності, цілком і повністю провалилась. Міністерства єдності як такого немає, і навіть за той рік їхнього існування не було зроблено абсолютно нічого. Просто нуль закритих цілей, цілей навіть поставлено не було конкретних. Україні необхідна державна стратегія, спрямована на повернення біженців, як дорослих, так і підлітків. Бо коли діти виїжджають за кордон і залишаються там, це послаблює людський капітал і потенціал держави в майбутньому. Вона зазначила, що особливу тривогу викликає тенденція вивезення дітей шкільного віку до країн Є С, де ті швидко адаптуються до нової системи освіти, інтегруються в іноземне суспільство і вже не планують повертатися в Україну. За її словами, держава має робити наступне. Це хохма.
Е, чітко оцінити масштаби проблеми, створити механізми підтримки для повернення підлітків, інвестувати в освіту, яка буде конкурентною навіть на тлі європейських систем. Я хочу нагадати, що е, знову ж таки замовчується головна проблема, через яку цих дітей вивозять. Бо після досягнення вісімнадцятирічного віку е, хлопці не можуть покинути Україну. Через це їх вивозять. Навіть якщо тут буде найкращий рівень освіти, навіть якщо тут буде Дубай, е, в Україні побудують, і тут буде рай на землі, але е, буде один маленький нюанс. Вам виповнюється вісімнадцять, і ви не маєте права покидати Україну. І ви буде і можливе зниження мобілізаційного віку, яке ніхто не відкидає, а якщо і відкидають, то е, завтра можуть сказати, що нам треба, бо Україна розвалиться, то е, ще й буде постійна загроза того, що знизять мобілізаційний вік, і далі працівники Т Ц К будуть робити свою так звану роботу. Е, тому проблема не в освіті, проблема не в якихось там планах чи в якійсь там підтримці е, за кордоном, так? А проблема в тому, що відбувається безпосередньо всередині України. І це е, проблеми, які насправді можна вирішити. І можна вирішити одним єдиним рішенням. Просто дотримуватись законодавства України, Конституції України і так далі. І тоді такого поняття, як бусифікація, не існувало б е, по закритим кордонам. Якщо ви не збираєтесь мобілізувати вісімнадцятирічних, е, так, чи там двадцятирічних, ну, до двадцяти п'яти років, так, то чому тоді закриті кордони для цих людей? Чому в сімнадцять років дитина може виїхати, а в вісімнадцять вже не може? Ну, питання відкриті і, і отак. Але зараз також, якщо дивитись з іншої сторони, то ситуація вже зайшла настільки далеко, що якщо зараз відкрити кордони там до двадцяти чотирьох років, наприклад, то виїдуть всі вплоть до двадцяти чотирьох років. От. А з іншої сторони будуть виїжджати всі, ну не всі, а більшість, скажімо так, більшість е, хлопців до вісімнадцяти років для того, щоб кордони для них залишались відкритими. Також е, в Україні обговорюється ініціатива щодо можливого зниження е, віку мобілізації, що, за словами експертів, також впливає на рішення батьків щодо евакуації дітей за кордон. Знаєте, це причина номер один. А далі вже йдуть всі інші. Тим часом, за офіційними даними, сотні тисяч українських дітей шкільного віку навчаються за межами України. Більше мільйона, якщо я не помиляюсь, а не сотні тисяч. Зокрема, в Польщі, Німеччині, Чехії, Італії та Іспанії. Уряд анонсує оновлення стратегії повернення громадян, однак поки що конкретних інструментів для цього в законодавстві немає. Уряд анонсує оновлення стратегії повернення громадян. Оновлення передбачає, що така стратегія вже є, правильно? Але яка вона? Її немає. Яке оновлення? Може, створення вони мали на увазі?
Незрозуміло. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. А зараз ми послухаємо заслужену лікарку України Ольгу Богомолець, яка також говорить про ще одну проблему всередині українського суспільства, яка також стосується демографії і, скоріш за все, буде стосуватись ще більше в найближчі роки, десятиліття і так далі.
Єдиний критерій оцінки ефективності роботи міністра – це наша тривалість життя. Так. І якщо наша тривалість життя сьогодні для чоловіків складає шістдесят сім років, а для жінок сімдесят шість сімдесят сім, жінки живуть в Україні на десять років більше. І всі іноземні делегації, які приїздять, да, які говорять про збільшення там пенсійного віку в Україні, я їм задаю пряме запитання. Ви знаєте, скільки у нас тривалість життя чоловіків? Вони кажуть, ні. Я кажу, шістдесят сім років. Вони кажуть, та ні, це ж не може бути. А як же ж тоді працювати до сімдесяти? Mm-hmm. Я кажу, у людей навіть немає шансів е, пожити на пенсію, за яку вони сплатили податки. Тому ключове,
Люди, звісно, сплачують у нас податки для того, щоб потім отримувати пенсію, але ми знаємо, що це грабунок ще той. Так, бо, по-перше, люди просто не доживають до пенсійного віку, а якщо доживають до пенсійного віку, то потім вони отримують по дві тисячі гривень. І якби е, ці люди, всі ці гроші, які вони мали, там, я не знаю, інвестували там під якийсь відсоток, куди-небудь, так, в щось там максимально неризикове, то в них реальні були б якісь кошти на момент виходу на пенсії, але цього просто немає. Але це також момент інший, так, бо нас цікавить саме демографічна ситуація. Середній вік життя чоловіка в Україні шістдесят сім років. Ви уявіть собі, ну, типу, є країни, де це вісімдесят, дев'яносто, там, ну, навіть вісімдесят. Це, умовно, там на п'ятнадцять років довше, ніж в Україні. Середній рівень, середній вік життя чоловіка на п'ятнадцять років. Шок.
і це не то, що, не те, що нереально, це можливо. Є прості інструменти зменшення смертності, які не потребують значної кількості коштів. Це навчання населення, це культура споживання, починаючи з солі. Тому що сіль є головним провокатором, сонце є головним провокатором раків шкіри і меланоми, mm-hmm. а сіль є головним провокатором гіпертонії. А гіпертонія провокує інфаркти і інсульти, і від це на першому місці сьогодні від смертності. Культура споживання солі, зменшення вмісту солі в промисловому виробництві, щоб ті компанії, які випускають ковбасу, навіть хліб, туди треба менше класти солі. Споживання води, контроль артеріального тиску, правильні, правильна діагностика і правильний прийом правильних препаратів.
І в Європі більше нічого не робиться, щоб ви розуміли. Тобто, якщо це зробити правильно, ми вже наступного року отримаємо вдвічі меншу кількість інфарктів і інсультів. А якщо їх лікувати ще правильно, в першу годину робити правильні ін'єкції, щоб людей рятували однаково, по однаковому стандарту, щоб е, базові лікарні були всім забезпечені, ще швидка тільки їде, вже продіагностували, вже готові.
Це
Тоді людина залишається жити, вона залишається працездатною, вона може далі працювати, сплачувати податки. І держава має бути в цьому зацікавлена.
Більше відео.
Ну, бачимо, на жаль, на сьогоднішній день цікавість, головна цікавість є виключно до чоловіків мобілізаційного віку, яких можна мобілізувати. Ну, якось так. Бо подивіться, Міністерство освіти в лиці Оксена Лісового, вони про освіту не думають, вони думають про те, про мобілізацію, як навчити дітей літати на дронах або як студентам пройти базову військову підготовку. Що стосується економіки, в принципі, всі плювали вже в нас на економіку. У нас є якісь економічні бронювання, які там нікому не доступні, в нас є проблеми з тими ж самими відстрочками, бронюваннями і так далі. Їх отримати, ну, можна, але знову ж таки створюються певні проблеми. Проблеми не створюються в нас виключно з тим, щоб прийти в Т Ц К і м- піти добровольцем на фронт. Отак от. Тому на сьогоднішній день все, що робиться, на жаль, воно не робиться для того, щоб покращити демографічну ситуацію. Що стосується українців за кордоном, то, в принципі, вони нікому там особливо не цікаві, і ми це бачимо по роботі так званого Міністерства єдності, яке зазнало краху тотального. От. І в мене до вас просто звичайне людське відкрите питання. Що буде з Україною через сто років? З Україною, з українським народом і так далі. Можете писати в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку прочитати. Бажаю всім, друзі, гарного дня і до нових зустрічей.